Вітаю вас! Сьогодні ми проведемо лабораторну роботу номер сім з неорганічної хімії на тему вивчення властивостей хлорної води, виявлення йонів галогенів. Дослід перший. Якісні реакції на йони галогенів. Для цього досліду нам потрібні розчини натрій хлориду, калій броміду, калій йодиду та аргентум нітрату. В першу пробірку наливаємо розчин натрій хлориду. І додаємо невелику кількість аргентум нітрату. Спостерігаємо випадання білого осаду. У другу пробірку наливаємо приблизно один мілілітр калій броміду. Також доливаємо розчин аргентум нітрату. Також бачимо, що випадає білий осад. У третю пробірку поміщаємо невелику кількість калію йодиду. Доливаємо аргентум нітрат. Утворюється такий біло-жовтий осад. І можемо порівняти ці три осади між собою. Осад аргентум хлориду, осад аргентум броміду другий і третій аргентум йодид. Ми бачимо, що аргентум йодид осад у нас інтенсивнішого жовтуватого забарвлення. Вам потрібно записати молекулярні рівняння реакцій та йонно-молекулярні рівняння реакцій і записати спостереження в зошит для лабораторних робіт. Дослід другий. Одержання хлору та хлорної води. Для цього досліду нам необхідна концентрована хлоридна кислота, калій манган О чотири, також дистильована вода, штатив, в який ми закріплюємо пробірку з газовідвідною трубкою, кінець який поміщаємо в суху пробірку. Цей дослід обов'язково потрібно виконувати під витяжною шафою. У пробірку насипаємо невелику кількість калій перманганату.
Далі ми повинні долити концентрованої хлоридної кислоти і одразу ж е, закрити корком. Відразу ж, тому що почнеться бурхливе виділення газу. Ми можемо спостерігати виділення жовто-зеленого газу. Тут в пробірці також можна побачити, що починається виділення жовто-зеленого газу. Пробірка зеленіє. Це виділяється хлор. Бачимо, що реакція виділяється, бульбашки газу утворюються, тобто хлор поступово виділяється. Якщо пропускати хлор через розчин, через воду, бачимо, утворюються бульбашки газу, і у нас поступово утворюється хлорна вода. Так будемо пропускати приблизно вісім-десять хвилин, і таким чином ми отримуємо хлорну воду.